Інформаційно-пропагандистська суто політична мета, яка сьогодні супроводжує всі ці бойові дії, і бачите, там певний час тому трошечки стало легше. Прапоровтикачі, які були з російського боку, були знищені, намагалися триколорну ганчірку там десь визначено на тій локації поставити, але чим закінчилося, знаємо. То, власне, на сьогодні з військової точки зору навіть просунутися там на сто, двісті, триста метрів, ну, нічого це абсолютно не дає. А от інформаційно-пропагандистсько, так, треба якусь перемогу здобути. І оця перемога, вона для росіян вважається чомусь, що вони здобули там, не знаю, якусь битву виграли часів Другої світової війни, і над цим дуже активно працюють, не жаліючи свого особового складу. І, власне, це ми бачимо. Але якщо ми говоримо про дії відповідні диверсійно-розвідувальних груп ворога, які якраз і споряджені цими триколорними ганчірками, їхня мета однозначна – не вижити, а просто хоча б втикнути той прапор і доповісти наверх, що вони просунулися на територію Дніпропетровщини. Знову таки, дуже базово, особливо для українців, треба розуміти, у нас не воює кожна область окремо. У нас є загальний фронт, він е, не є прямою лінією, як я вже зазначав по Сумщині. Е, можуть бути коливання, можуть бути просування ворога, на жаль, тому що є піхотна компонента, в якій росіяни, на жаль, на сьогодні нас переважають. І дуже багато тих людей, які не долучені до сил оборони, вони якраз і починають панікувати.